Виявляється, Королевська не проголосувала за включення до порядку денного Верховної Ради проєктів постанов щодо реалізації рекомендацій та вимог Асамблеї Ради Європи. Саме тому, за поясненнями керівника фракції БЮТ Андрія Кожем'якіна, її було виключено з лав фракції. В той самий день від бютівців пішло ще двоє депутатів – Євген Суслов та Олексій Логвиненко в знак солідарності.
Одни могучие мужи сажают в тюрьму наиболее яркого политика женщину, вторые мужи, подражая им, исключают из фракции наиболее яркого политика женщину.
Королевська є одним з ініціаторів збору підписів під зверненням до ПАРЕ про визнання Тимошенко та Луценко політв'язнями. Крім того, їй належить ідея висунення Юлії Володимирівни на Нобелівську премію. Чому не проголосувала, пояснює просто.
Моя карточка была украдена. Об этом я написала на своей страничке в Фейсбуке. Я попросила секретариат парламента сделать дубликат моей карточки. А относительно голосования я написала официально заявление, зарегистрировала его в секретариате глава, главы парламента с тем, чтобы мое голосование за включение резолюции ПАРЕ считать положительным.
Політолог Володимир Фесенко вважає рішення про виключення Королевської з фракції БЮТ помилкою.
Це і стало головною причиною незадоволення цією активністю на фоні проблеми Тимошенко і незадоволення тим, що вона фактично займається власною політикою. Але от мені здається, от вся ця історія з виключенням – це дуже серйозна і груба помилка з боку нинішнього керівництва фракції БЮТ.
Втім, лідер У С Д П каже, що політичний напрямок своєї діяльності змінювати не збирається. Партія і надалі перебуватиме в опозиції до влади. Формат участі партії на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року буде визначено на з'їзді, який відбудеться на наступному тижні.